Так, всім привіт, з вами Лакі. Ну і що ж, сьогодні знову Schoolboy Escape 3. Escape 3? Так, ну ніби Schoolboy Escape 3. Коротше. Ой, погнали. Получається, сьогодні що? Ну, я запустився на практику. Я сьогодні трохи по-іншому хотів зробити. Сьогодні замість практики я хотів запуститися на режим, ну, як мінімум, який там. Що йде взагалі за режим після практики? Чекай. Зараз я вийду. Йомаю, стільки загрузки це. Головне меню. Головне меню. Почати гру. Тут у нас є легкий, нормальний, важкий і екстремальний режим складності. Окей, давайте на легко підемо. Три спроби на втечу. Противники. Погано бачать гравця, це дуже добре. Повільно переміщаються, ну і не звертають увагу на звуки. Давайте почнемо поки що так. Ці всі анімації ми пропускаємо саме собою. І я хочу. От пам'ятаєте, що було в Schoolboy Escape 2? Ми там було дві кінцівки, коли ми попадалися дідові і коли ми попадалися бабусі. Давай, от давай сьогодні попробуємо комусь попастися. Я от не хочу вже оце от думати, проходити всякі кінцівки. Опа. Це от вообще хтось такий. Доска, я не знаю, чого це, як це перекладається, можете, в принципі, в коментарі написати. Увага. А, ні, це я знаю, а оце во що таке? Микита, це на першому, та. Кара Лемон Бокс, це на другому. Руслан Топ на третьому, Саша Геймс, якісь, певне, я не знаю, блогери. Ну, я найкращий з них, саме собою, да? Так, і Кирил якийсь. Ну, окей, типи. А де той тип ходить, у мене питання. До нього ж можна звернутися до цього челіка? Челіка. А фіг я знаю. Так, а де ходить? Оце от якраз таки чудік. Ага. Братан. О. Але він сильно, звісно, охотиться. Окей, він мене зловив, попався, думав, я тебе не должен. А, тут можна. Окей, ладно. Щось мені це нагадує просто, знаєте. Щось мені це все ж нагадує. Щось мені це нагадує.
Пам'ятаєте, в простому скулбої ми то так от підлогу витирали? Вот. Було діло. Тільки це на мінімалках. Так, а чому я тут заспавнився, в мене питання? І в мене ще і гра лагає чомусь. А от чому, чесно, я не знаю. Так, до цього типа я чомусь звернутися не можу. А от що я. Чесно, я не знаю. О, в типа ще й бутси, йома. Футболіст. А, знову він тут стоїть.
Думал, я ничего не замечу. Наивный.
Ну, мов, я нічого не замічу. Ах, коротше, знову ми цю підлогу драємо. Можливо, хоча б на третій раз, я не знаю, він там щось там це от уже. Щось, я не знаю, буде робити, щось предприйме. Ну він там стоїть, бляха, вище, що за прикол? І отак от просто можна втікати? А якщо так? А, він може проходити скрізь двері. Тебе спіймали. Да, давай здамося, і це, можливо, якась кінцівка, можливо.
А у тебя талант, пацан. Жаль, что не в то русло ты его направил.
О, та, це реально кінцівка. Блін, наскільки ж тут страшна, хто це така? Це якийсь, я не знаю, вихователька, директорка, хто, що це таке? Ну, коротше, кінцівка 8 із 8, да? Кінцівка 8 із 8, максимально проста кінцівка, і час проходження в мене от такий от. Да. 2.41. Твоя втеча провалилася. Що далі? Варто попробувати знову. На наступний раз точно получиться. Ну, коротше, така от штука. Ну, така щось наподобі Schoolboy Escape 2, тільки на цей раз ловлять нас такі вожаті, вихователі, оці от, а не дідусь з бабусею. От така от кінцівка нова. Поки що в нас всього 4 кінцівки розблоковано із 8. В наступних відео будемо розблоковувати більше. Ну а на цьому все. Ставимо лайки, кому не важко, пишіть коментарі. Ну і звісно, не забувайте тикати на дзвінок, щоб не пропускати інформацію на моєму каналі. На цьому все. Всім удачі, всім покеда.